Отримав такий коментар, який ви зараз читаєте зверху. Що ви скажете, це людина адекватна? <laughs> Бо мені здається, що не зовсім. Звичайно, я вважаю, що даний коментар ця людина пише сама собі. Тому що, ну, я не знаю, я вважаю, що це явно не до мене адресується. Е, якщо цей чоловік думає, що він мене щось там розізлить або ще щось, та ні, він дуже-дуже помиляється. І всі люди, які пишуть коментарі, вони думають, що когось вони вразять цим. Ну, можливо, колись мене б це е, зацепило. Зараз абсолютно ні. Я розумію, що я розвиваюся, я росту. Кількість моїх е, відео і того, і інформації, яку я даю, вона цінна. Завжди знайдеться людина, котрій це цікаво. І я продовжуватиму в будь-якому випадку працювати далі і не зупинятися. І я покажу своїм прикладом, ну, чого можна досягнути. Покажу помилки, які я роблю, буду розповідати про це. Я вважаю, тут нічого такого поганого немає. Тому, друзі, всім добра і цій людині також. Будьте добрішими. Для чого цей негатив? Я впевнений, що він коли писав, аж кипів, його підкидало цього чоловіка, скільки зелені з нього лється. <laughs>